Всім привіт! Знімаємо відеообзор для Володимира Дизеля, знімаємо обзор свого ю ем зет шість. Розкажемо вам в цьому відео, що робили, що переробляли по цьому тракторі. Е, зроблений двигун, е, помальований повністю трактор, поміняна велика кабіна поставлена, е, рульове, е, стоїть насос-дозатор. Е, розкажу вам по мотору, що поміняна поршньова, зроблена головка, е, шліфований колінвал, е, переобладнання, переобладнали на стартер його з пускача. Як ми зробили е, рульове, е, стоїть тут дозатор. Е, був зварений такий е, бардачок під акумулятор. Сюди влазить сто сороковий акумулятор. Це взято з бака з ю ем зет старого. Корпус зварений з угольника. Так все перероблено, помальовано, зроблена нова проводка, поставлені лед фари, повороти, габарити, все працює. Знімемо, як виглядає трактор ззаду. Повністю перемальований. Уварені нові яблучка на е, поздовжні тяги. Всі нові шланги по тракторі. Е, стоїть друга плита, куплена на розборці під циліндр. Е, зроблені тормоза. Е, ззаді розподільник. Такі от рычаги були зроблені. Так само ззаді зроблене лед е, світло. Е, теж повороти, стопи, габарити. Зроблена отака тяга на бендікс. От так вона у нас стоїть. Туди пішла. Тут у нас тормоза, жабка на світло, рулеве. Що ще? Поміняний у нас капот. Всі шланги. Все.
Так у нас в салоні. Стоїть високий рычаг вже під велику кабіну. Таке сидіння. Це у нас ручний газ. Тут так у нас виглядають рычаги, ручник. Тут якраз включається у нас бендікс. Так у нас педалі. Підкидається руль. Так у нас виглядає приборна панель. Ось такий трактор. Маса у нас тут в салоні все. Такий загальний вид трактора. Трактор в хорошому стані. Щеплення зроблене. Коробка міст робилася. Топливну, топливну робили апаратуру. Фільтр паливний новий. Ну все, патрубки всі нові, ремень. Всі прокладки, ніде нічого не тече. Набивка стоїть мерседесовська. Отакий у нас тракторець. В дуже хорошому стані. Крила були куплені передні. Все.
Дякую Володимиру Дизелю за такий розіграш. Підписуйтеся всі на канал Володимира Дизеля, також підписуйтеся на наш канал Міні-Господарство. Всім пока-пока.